Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Гроші, ви знаєте, ніколи не бувають зайві. Але їх потрібно стільки, аби відчувати себе щасливим. Мені достатньо 5 тисяч гривень.
Гривень.
Саме так.
Зі своєю квартирою.
Зі своєю квартирою, звісно. Ну, знаєте, в 51 рік вже варто мати свою квартиру.
Це вже як складається доля.
Ви знаєте, головне поставити собі ціль і вперто просуватися до неї.
Чи подобається вам життя в Києві і як вам взагалі ціни в Києві на все?
Київ — це моє серце. Щодо цін, яке життя, такі й ціни.
А ви пара?
Ні, хоча нас, звісно, одружували багато разів, так.
Що найголовніше в стосунках взагалі?
Вміння поступатися, вміння чути, слухати і чути, і вміння розуміти. І повага, звісно, це фундамент будь-яких взаємин.
А що ви можете побажати нашим людям, які шукають себе сьогодні?
Обов'язково знайдіть себе, тому що у цьому полягає найголовніший ключик вашого успіху у житті. Знайдіть себе і ніколи себе не зраджуйте.